Всім привіт, друзі! З вами Кирюха, і сьогодні в нас буде війна. Війна у нас буде з режимчиком Град Стріл. Отже, наш суперник Львівський альянс Львів, наші побратими, слава ЗСУ, героям слава. І що можу сказати? До кінця війни залишилось 47 хвилин і потрібно скидувати свої удари. Отже, наш суперник не досить потужний альянс, але ж тут є досить цікаві захисти, які ми зараз будемо йти і пробивати. Ну, судячи по силі захистів, тут я маю робити мінімум 4 шоти, а то і 6. Ну а як вийде, так вийде, тому що ви розумієте, не все залежить тільки від мене, а плюс ще від каміння і від фінського рандому. Отже, починаємо. Let's go! Ну і вирішив я сходити ось такою командою проти ось такого суперника, де нас чекає Лосось Локі, просто імбовіший перс. Звісно, тут два сині герої, тому вирішено взяти антистихію зелень. Ну і Скаді, який може законтрити разом з Кирюхою Матегу. Ну і давайте спробуємо ось такою командою відіграти проти ось такого суперника. Єдине, що я тут хочу замінити, це поставити версію в костюмі, яка буде зрізати і атаку, і захист. Ну і вперед, давайте спробуємо. Так. Зелень, зелень, зелень. Ну ось тут можемо хід зробити. Це один. Мені тут потрібно чим швидше зарядитися, тим буде краще, тому що, ну, лосось я не сильно боюся, а ось інші герої тут можуть мені наробити шкоди. Окей. Так, з чого будемо починати? Що будемо починати? Що будемо починати? Дуже хочу цей хід зробити, але ж розумію, що він, мабуть, буде неправильний. Добре, давайте спочатку ось зробимо. Так. Друзі, ну тут в мене є шанс на вихід, можливо, на якийсь кріс. Давайте все-таки ризикну зробити такий хід. Ні, не вгадав. Не вгадав, ну ок, давайте. Так. Є трічка, є через комбо трійка зелених, трійка синіх, і тут знову на синеньких виходимо, що є дуже-дуже цікаво. Давайте знизу трієчку для початку зберемо. Тут треба поспішати, тому що таймінги йдуть, я трошки не встигаю. Так, давайте зробимо ось так, з Скаді пройдемося. Хоч герой і не сильно б'є з ульти, але ж хоч щось там може і пробивати. Так, є пробиття центрального героя. Це дуже мало, зелені ми ще поки що не знайшли потрібного мені кількості, яка потрібна би була для перемоги. Так, окей. Можливо, Матего зараз ультане, і ми зможемо нанести якусь теж непоправну шкоду. Супер. Дивіться просто, скільки на них міньйонів. Так, зрізаємо захист, ультуємо Скаді.
Вішаємо стаки шості. Ну і тепер треба обережненько робити ходи. Добре, три синіх бачу ось тут. Так, Скаді робить свою справу. Скаді робить свою справу. Давайте три ось тут. Тут комбо, звісно, зараз полетить, мені воно не потрібне, але що ж я можу вже вдіяти? Зараз теж буде нанесена шкода від дотурону. Головне зараз не відлетіти. Друзі, не відлетіти, протриматись. Так, ну і зараз Скаді має зробити свою справу. Все супер. Перший бій за нами. Тут уже не буде поразки. І все, ось так. Просто витягнули за рахунок одного героя Скаді. Ось так буває. І перша перемога. Ну і ми продовжуємо, тому що час летить. Наступна наша команда теж готова. Вирішив я поекспериментувати, взяти двійку у фіол, там де Рігард буде знімати всякі там горіння від могили. Але, ну і плюс овер ХП, і давати захист і стяги. Аметрин, яка є диспелером, і на третьому заряді буде бити абсолютно всіх. Ну і трійка ударна Джунаїд, Мар'яна і Загрох, які можуть просто це все пробити. Ну давайте спробуємо з такою командою атаки зіграти проти такого захисту, проти Бандери. Вперед! Так, знову каміння мені не дуже подобається, але є дуже-дуже багатько фіолу. Ну давайте зараз через комбо залітимо. Залітаємо. Так, залітаємо, залітаємо. Дуже багато зелені. Дуже. Червоного. Ну, червоного майже немає, мені це не подобається. І, мабуть, треба буде зараз підривати Кріс. Ось тільки питання, що робити за Метрин. Розумієте, тут така ситуація, або зараз я її буду ультувати, або ж ні. Або ж ні. Я просто не знаю, в кого Тургрук буде бити. Тому давайте зараз вирішу все-таки ось так зробити. Давайте зараз камінчики трошки підтягнемо вверх. Так, супер. Так. Хатіко ще не поготові, мені це теж не дуже подобається, але що ж я можу зробити? Так, давайте зараз полікуємось і спробуємо пробити за рахунок фіолу Хатіко. Є пробиття, супер. З двох героїв змогли пробити, ну, по факту, центрального героя. Супер. Тепер. Червоного потрібно дуже. Прям, ну, дуже хочу його зібрати. Давайте зараз отак зробимо і тут трійку червоних. Піднімемо камінчик і виходимо на фіол Кріс. Єдине, що погано, те, що, ну, я ніяк не можу зібрати червоних камінчиків. А там на поготові вже ось такий хлопчик Хеймдель, який може просто зараз взяти, підняти Хатіко, і мені придеться щось вигадувати. Ну ок, давайте підірвемо фіол Кріс. Можливо, десь і червоне приїде. Поки що ні. Поки що тримаємось за рахунок двох героїв.
Двох героїв. Це є дуже погано. Так, кого ти там піднімеш, не піднімеш? Ну, звісно, Хатіко підніме. Так, тихо, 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 1 хп. Горимо, горимо. Так, Аметрин, давай. Працюй. Тут потрібно мені терміново червоний камінчик. Терміново. Так, давайте центрального героя проб'ємо. Так, вже краще. Але ж ситуація, ну, дуже така собі. Невесела. Я не можу зібрати потрібний колір моїх героїв. І за це страждаю. За це просто страждаю. Так, ну звісно, тут знову четвірочку будемо збирати. Так. Активуємо. Так, трошки полікувалися, трошки полікувалися. Давайте зараз трошки їх вдаримо, хоч трошечки. Так, є шанс на зарядку червоних героїв нарешті. Скаді зараз нікого не проб'є, але ж боляче б'є. Боляче б'є. І тут питання, що робити мені? Чи вбивати могилу і прокидувати потім камінчики, чи просто добити зараз Хенделя і кидати каміння у лівий кут. Просто ми можемо догоріти. Розумієте? Могилу я в теорії зараз можу дозабрати. Давайте все-таки ризикну. Є, щоб він нам не заважав. Щоб він мені просто не заважав. Ну і давайте зараз будемо десь шукати ось тут каміння. Так, три червоних є. І фіол бачу. Супер. Ну такий важкий бій. Якби не взяв фіол, то було б дуже кепсько, не переливки. Так, і треба зараз тут з Хенделем вирішувати питання. Давайте зараз лікуємось. Весь акцент в Хенделя. Аметрин на другому заряді, ну, має нормально пробити. І тут буду просто мати надію, що з камінням ми це заберемо. Супер. Фух, витягнули. Все, дозарядка червоних, і добиваємо Скаді, і йдемо до третього суперника. Фух, впорались. Ну, це було важко. Ви самі все бачили. Могло б закінчитися хто знає як. Ок, два бої позаду і вперед далі. Наступна команда. Червоно-жовтих будемо брати проти ось такого суперника, проти Колі. Нікола на нас чекає. Отже, що тут небезпечне? Ну, майже все небезпечне. Є Хетепхерес, топовий хілер. Утраган, ну, я його не боюся, я вважаю, що він такий собі гемчик. Ну, зараз побачимо, що він зможе. Є ось такий ось хілер, але ж вона повільна, тому я не впевнений, що вона встигне зарядитися. Звісно, Арчі, якого треба теж вбити в першу чергу, тому що він мене бісить. Ну і мій улюблений гемчик цього року Ругіан та Нургіб. Окей, давайте спробуємо пробити цей захист. Полетіли.
Так. Ну, через комбо заходимо на 3 жовтих, 3 червоних. Все, тут все вірно було зроблено. 100%. Так, давайте зараз отут навіть камінчики трошки підтягну. Оу, є. Невже камінчик сьогодні на моїй стороні буде хоч якомусь бої. Так, давайте відразу. Треба розібратися з лівим флангом. Арчі, Арчі, але хілер мене більше бісить, ніж любий інший герой. Так, є. Хетепхерос ми, в принципі, і можемо з камінчика забрати, але я не буду ризикувати, тому забираємо за рахунок Джуна Їдика. Все супер, тепер три червоних сюди. Тут у нас теж є якісь ходи більш цікаві. Так. Щось можна вигадати, якесь комбо? Навіть не знаю. Ні, можна, дивіться, можна ось так зараз зробити. Ух, є, вгадав. Так, і що? І треба ось підривати бомбочку, щоб дозарядити знову червоних героїв. Плюс тут каміння саме летить. Ну все, це теж перемога. Робимо ось так, ось так і ось так. Все, easy. Easy. Впорались з трьома героями, жовті навіть не зарядилися. Ну, таке теж буває. Ну що, ви цього чекали і дочекалися. Зараз буде в нас ударна команда через контратаку, де я використаю Азмію Кіпріота. Взяв, до речі, Лорда Локі. Хочу так поекспериментувати, подивитися, як вона буде грати, як він буде грати з Азмією. Ну і звісно, Абакан теж контратакер. І підемо на такий ось захист, на ваху. Чому взяв контру проти саме такого захисту? Дивіться, тут із хілерів тільки Манендор і дуже багато б'ючих героїв. А контратакери якраз полюбляють б'ючих героїв і їх карають. Ну і давайте спробуємо ось такою командою відіграти проти ось такого суперника.
When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside,
Так. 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 Ну що, через комбо давайте зайдемо. Зараз подивлюсь просто, скільки тут каміння буде синього. Синього потрібного. Так, і будемо робити три трійки. Так, одну зробили, тепер другу робимо. І ось тут буде в нас третя трієчка. Супер. Дає змогу мені дозарядити зараз моїх героїв потрібних. Тільки ось є одна проблема, Азмії не вистачило зовсім трошечки, але ж, ну, десь я лажанув загонами, тому, ну, будемо, можливо, зараз за це покарані, тому що я вважав, що зараз цього має вистачити, але ж трошки ні. Трошки ні. Так. Яди, яди, горимо. Цю трійку буду в будь-якому випадку віддавати в червоного героя. Так, я розумію, що він зараз буде ультувати, але Але ж так, да. Хто що знав, що він ультане в Азмію, я цього точно не знав і не міг цього ніяк побачити. Ну і що я зараз можу сказати? Все, після стріл зараз контратака наша відлетить. Ось останній хід, який я можу зробити. І трошечки не пощастило. Ну, тут ще стріли дуже багато вирішують. Стріли — це біль. Чесно, це біль. Все, ось так. Відхопили на горішки, отримали своє. Ну, нічого, таке буває. Що ще можу зробити? Трошки не вгадав, десь я з Азмією трошки лоханувся. Треба передивитися, який треба їй загін давати. Чому вона не зарядилася, можливо, десь поспішив і так далі. Але ж я чогось рахував, що вона за 9 камінчиків мала зарядитись. Це трапилося із-за того, що мало практикую, мало практикую і просто десь щось не врахував. Ну ок, продовжуємо далі. Так, маємо ось таку команду, фіол червоних, там де фіолетова, це у нас ударна команда, ударна, всі масовики, тобто Тібуртус, який буде зрізати захист, Зайка і плюс Бастет. Єдине погано, що вони всі в різний таймінг заряджаються, і в мене загонів немає, щоб зробити їх під один таймінг, але з 9 камінчиків вони зарядяться. Ну і в двійку беремо зухвале і Кло, і Ванду. Давайте спробуємо сходити ось проти такого суперника і вперед в бій.
Please say any negative thoughts. I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back
Так, ну що можу сказати? Відразу можу сказати, що червоних ми точно складемо, але хочеться якось іще фіол скласти. Давайте зараз ось такий хід зараз зробимо. Супер, супер, пупер хід. Можемо зараз через комбо зайти, тут і фіол складеться, і червоне під'їде. Так, ну червоного є. Звісно, червоне це дуже добре, але ж мені потрібен трошки інший колір. Мені потрібен фіолетовий. Такс. Так, до речі, тут мене трошки... Хтось мене тут заблокував. Ну, давайте зараз тут будемо фіол шукати. Ось тут він є. Так, робимо ось так. Є, супер. Всі нас заряджені. У нас зараз висять захисні стяги. І після того, як я ультану зайчихою, дебаф ми не отримуємо. Але єдине, тут на них всіх висять оці ухиляння, тому я навіть не знаю, як зараз це буде. Але щось мені залишається? Нічого. Звісно, зараз будемо ризикувати і пробивати. Так, ну, є пробиття. Хоч когось та й пробили. Давайте зараз ось такий хід зробимо. Тут маємо центрального героя теж забрати. Все супер. Так, лікуватися, мабуть, ще поки що не будемо. Так, мені потрібно десь іще щось знайти. Десь іще щось знайти. Ну, тут можна камінчик підняти, щоб фіол.
Так, є. І дуже хотіли зараз Ванду зарядити, але ж я просто не встигну це зробити, тому робимо ось так. Ні, Ванда просто могла б зараз украсти відхил, і було б просто все чудово. Так, окей. Що робимо? Ну, звісно, як завжди. Трійку сюди, Вандочку туди. Ось так. Так, треба фіол. Треба фіол. Так, давайте шукати. Так, червоний кріс. Це, звісно, чудово, але ж мені потрібен фіолетовий камінчик. О, ось що мені потрібно, друзі. Ну і що, тут все зараз. Бій вже вирішений, так давайте зараз бафнемось на атаку. Зрізаємо захист. Бастет і зайчиха проходиться. І майже перемогли. Майже. Ну, трошки не вистачає цій команді сили. Звісно, хотілося б Тібуртеса замінити на якогось більш шаленого героя, але ж, ну, що маємо, то маємо. Та ви дивіться, я його ледве пробиваю. Все, впорались. Гачок. Ось так. Ось так. І залишається в нас останній бій. 4 шоти зробили, нам треба робити 5. І в цілому я не задоволений, тому що потрібно було робити 6, а я зробив тільки 4 і 1 облом. Ну і давайте переходимо до останнього суперника. Отже, останній наш суперник Багун має, ну, багато стандартних героїв, тобто тут маємо аж цілих 3 стандартних героя: Сартана, Джун і Річард. Окей. Так, є Мамка Півночі, бісячий мене герой, але я вважаю, що вона на плечі не грає зовсім, тому її треба ставити у кут, неважливо, який це режимчик. Є топова Руген та Нургіб. І я трошки не розумію, чому тут є бонус костюма, а мабуть, костюм нещодавно зловлений і він качається, але ж треба це змінювати. По загонам все правильно робить, всі стоять на ману, як потрібно. Ну і будемо йти ось такою командою, де я взяв 3 синеньких. Так, вони теж будуть заряджатися в різний таймінг. Але ж, за 9 камінчиків Сапфір виходить на Х2, і це буде досить боляче. Під Персеєм це по тисячі урону кожному ворогу. А це ми будемо бити 3 цілі. І також взяв у двійку Віктора та Торгрука, які заряджаються за 6 камінчиків по героям і 3 в пустоту. Ну давайте спробуємо з такою командою відіграти і побачимо, що з цього вийде.
Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die,
Так, ну каміння мені сьогодні не дуже дають, чесно кажучи. Стартове каміння, ну просто жах, просто жах. Якщо б ми билися проти якогось там більш соліднішого суперника, то, мабуть, було б дуже болісно. І не переливки. Так, що бачимо, що бачимо? Червоного купа, мені червоне не потрібно. Синього майже немає, фіол теж.
О, біда. Ну добре, давайте зараз оцей хід перший зробимо. Хай йому грець. Але ще відразу можу сказати, що тут все буде не дуже весело. Це буде погано. Але ж ми на цьому не зупинимось. Так, давайте зараз все максимально мамку півночі можна давати. Оп! Оце я розумію. Оце воно, оце контент пішов. Навіть підірву, щоб зарядити сапфір на максимальний заряд. Так, головне зараз, щоб її не вбили. Так, супер. Ну що, план працює, давайте зараз подивимось, як воно вдіє. Так, будемо вбивати, який фланг, який фланг, який фланг. Ну, Руген може ухилитися. Але ж ми зможемо пробити зараз центр. Хоча і так центр зараз зможу пробити. Каміння де є? Де є каміння? Так, якщо що, тут можна буде жовтий крісік скласти. Так, звісно, давайте ось сюди зараз ударимо. Так, отже, дивимось. Є. І аметринчик під бафом на третьому зарядці. 1000 в мамку півночі прописала. Молодець. Мінус герой. Давайте зараз ось такий хід робимо. І тут, звісно, зараз я через комбо буду збирати максимально фіола. Хоча мені потрібно було тільки 3, але ж, ну, як сталося, так сталося. Звісно, заберемо Джуна, тому що Руген та Нургіб може ухилитися за рахунок свого класу розбійник. І все. І все, перемога. Ну, це однозначна перемога. Так, давайте зараз отак зроблю хід. Все, є дозарядка. І зараз за рахунок дві ульти даємо, і наш суперник переможений. А можливо, навіть одної ульти вистачить, якщо не ухилиться. Ні, не ухилилась. Отже, друзі, ось так відвоювали. Що можна сказати? Треба було робити 6 шотів, але ж трошки, трошки воно не вийшло, не вийшло. Команда з контролю підвела, підвів загон на ману, тому що, ну, капець, не вистачило одного камінчика, щоб зарядити Азмію. А якщо вона зарядилась, невідомо, як би цей бій закінчився. Вони всі підбиті. Пепермін точно би винесли, і, скоріш за все, Гівйон, яка подарила потім у неї би. Це було б мінус 2 героя, в мене було б поле, куди кидати каміння, і, можливо, перемогли би. Ну нічого, таке буває. В будь-якому випадку норм відстріляли. Дуже шкода, що шостий шот у нас не вийшов. Ну, верніше, не шостий, який там, четвертий? Четвертий шот у нас не вийшов. Ну, таке буває. Дякую суперникам за війну, бажаю їм успіху нашим побратимам на наступних війнах, крутого луту, ну і, звісно, просто шалених героїв з призивів. Все, що можу сказати, скоріш за все, та не скоріш за все, ми тут точно перемагаємо, тому що різниця майже 700 у нас і в нас більше ударів буде в будь-якому випадку. Тобто суперника 10, він зараз 2 скине, ну хай це буде 4900, і тут вже різниця буде при однаковій кількості ударів просто нереальна. 600 одиниць, ну це буде дуже важко нас догнати.
Та давайте чесно, нереальна. І на цьому все. Всім успіху і побачимось у наступному відео.